Всім привіт! У нас сьогодні з вами 13 вересня і починаються нові замітки рукодільниці. І починаються вони з готової роботи соняшники ось такі від Mill Hill з такою бабкою від Олени Крук. Дуже вдячна їй за таку прекрасну прикрасу, такий гудзик. І я сподіваюся, що ви чуєте <laughs> якісь зміни. А саме, я послухала ваші побажання і придбала мікрофон. Тож сподіваюся, що тепер якість звуку буде в певні моменти трішки краще. Це таке, знаєте, дебютне включення. Але я вирішила випробувати його в таких дієвих умовах, а не просто така робота. Дуже гарна, я її сьогодні завершила. І хочу її оформити, але не знаю, в яку раму за кольором. У мене є коричнева підходяща, але не знаю. Я думаю, що б я сюди додала, може, замовлю якусь конкретну раму. Дивіться, як багато бісеру тут. Клас. Тож такі справи. Починаємо з вами замітки. Там вже прям осінь. Жухлі дерева. Ну нічого, прорвемось. Два взрослых серьезных человека. <laughs> Желуди и шишки собирают. І так, у нас сьогодні з вами 24 вересня, завтра виставка. Але ви спитаєте, що я тут роблю? А я біжу на стенд Tela Artis. Ось так. Тун-тун-тун. Тож, починаємо вже сьогодні.
Ну що, день Ікс. Ми з вами біжимо <laughs> на виставку. Я прям біжу. Це над чим я працювала. Мої прекрасні мухомори. Дуже багато гарних новинок у Tela Artis. Лаванда, мед. Клас. Це дуже гарна робота. Така в нас тут краса. Поки нікого немає, то покажу вам. Такий гарбуз новий. Все в наборі. З сумісного відшиву. Клас. Трішки виставки, бо з стенду я не вилажу зазвичай. Дуже гарно, дуже багато всіх, дуже круто. Цього разу вона набагато більша. Ось ці просто прекрасні роботи. Супер. Ну що, всім привіт! У нас сьогодні вже 1 жовтня. Пройшла виставка. Я трішки видихнула, і я навіть після неї в неділю встигла намалювати новий дизайн. Я дуже задоволена, це було дуже класно. Я була дуже рада побачити всіх, кого я знаю. Була дуже рада побачити тих, кого не знаю, <laughs> тільки познайомилась. Це було класно. Ми тут сидимо з кексоном. Ось. Середа, мені скоро виходити на роботу, але я вирішила трішки повишивати. Я вам вставлю фото, як у мене ця робота виглядала. У мене десь ось так не було. Це все в мене не було вишите. Вирішила завершити цю роботу і буду далі щось по планах йти, робити. Ну, взагалі, в мене стільки є натхнення, бажання робити щось, я вам передати не можу. Я дуже задоволена. Минулий тиждень він був настільки контрастним, що я вам не можу це ніяк передати. Були на початку тижня такі, знаєте, насправді дуже жахливі і неприємні, болісні, я б навіть сказала, загалом дуже такі важкі обставини, але виставка, оці всі зустрічі, це настільки допомогло втомитися, але по-доброму, настільки відволіктись, що це, не передати словами, я дуже рада.
І вам ще пізніше, сподіваюся, сьогодні покажу, що я там купила. Купила я мало. Був сир, але його вже немає. Один набір, одні, ну, теж назвімо це набором із заготовок, і свічки. І в'язані іграшки, я вам покажу це все. Такий був скромний улов, але клас. Погода в нас дуже неприємна, туди потрібно якось йти, але я з цим справлюсь. А зараз, поки є ще декілька хвилин, пару рядочків і побігла працювати.
У мене тут ось така вже поличка. І зараз покажу вам свої придбання з виставки. Перше, це ось такі гарбузики. Це в нас свічки з натурального воску. Вони дуже приємно пахнуть. Я їх купувала в останній день, там те, що залишилось два ось таких гарних гарбузика. Я їх придбала. Ось такі гарнюнькі. Дуже приємно пахнуть, мені дуже подобаються і, ну, поки що їх не запалюю, але такі придбання, і вони коштували відносно недорого, бо я бачила в інтернеті схожі в районі 300 гривень за штучку, а ці я купила за 170 і 150, по-моєму. Ось така собаня. Це були майстрині, які в'яжуть, і я не змогла пройти повз <laughs> такого брелочку. Дуже гарна, дуже класна така собачка. Поки що нікуди її не начепила, вона в мене просто тут стоїть біля мого семплера. І також ще ось такого котика рудого я купила на подаруночок. Теж такий він м'якенький, з цієї такої пряжі, наче синельний тріт. Дуже круто, такий симпатичний. Не знаю, щось мені захотілося такого. І зараз покажу вам наборчик і заготовки, які я придбала.
Перші
Це ось такі кулько-звірі, набір номер 7. Це в нас тут мишка, хом'ячок і криска. Дуже вони мені сподобались, я вирішила їх придбати. І особливість буде в тому, що я додам до них пухнастиків. Вони такі від Tela Artis. І також я придбала на виставці ось такого прекрасного хом'ячка. Я його спочатку мишею обізвала, <laughs> але це хом'ячок. Фірма ВДВ. Ось такий гарний малюк буде. І теж додам йому пухнастиків. Вишивати буду, у нас тут в наборі йде канва. Я думаю, заміню на рівномірку, бо дуже багато незашитого. І, можливо, візьму якийсь такий, знаєте, темніший відтінок. Ось такі були в мене придбання, небагато. Ну і також сирочки, але його вже немає. <laughs> Сир був з'їдений від ТМ Зінка, дуже любимо їхні сири.
Такі були придбання. Щодо вишивки, то жирафів своїх я завершила.
І покажу вам завершену роботу, коли мама поруч. Ось така гарна вийшла робота Tela Artis. Підбір бісеру і також, ну, відповідно, основа. Дуже гарно. Клас. Дуже гарні переходи кольорів. Це було вишивати, звісно, дуже цікаво. Я тут це отак робила. Сподіваюсь, нічого не відвалиться. Такі.
А також повернулася до вишивки з цієї роботи. На жаль, зараз дуже погане освітлення, тому вімкнула лампу і відкидаю вам тіні. Почала, точніше, повернулася до свого лицаря. Ось тут от вишила шматочок. І ось тут, де ви бачите такі більші дірочки, тут в мене був вишитий колір, але він чомусь себе погано став почувати, я його випорола. І зараз в мене в роботі 3%, вишиваю там в день по 300 хрестиків на ній, але це краще, ніж нічого. Тож вона потихесеньку просувається. Вирішила її не закидати і просувати. Дякую вам за увагу. Живіть, творіть, надихайте. До нових зустрічей!